Покажу вам кронштейн з нержавіючої сталі, який має регулювання. Ось три анкера. А отут є подвижка і фіксується нержавіючими болтами. Тут угловой упор, в принципі, не потрібен. Якщо вже там десь 300 мм, 350, то вже тоді ставиться угловий упор. А так ось така конструкція, це нержавіючий профіль. 201 сталь, 304 сталь, 304 сталь. Це профіля. І тут десь 100 мм є подвижка від стіни регулювання. Накладка якісно герметизується, бачите, і тут зверху, і тут, де врізка. Накладку ми прикриваємо наш отвір, і тут набито базальтове волокно. В даному випадку у нас відстань від димохода до стіни 250 мм. Бачите, ми поруч проходимо з водосточкою і має кут 60 градусів, бо під 45, ну, дуже великий овалообразний отвір був би. Ось він, димоход.